Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму прямому увімкненні. Сьогодні у нас буде перше онлайн тренування. Сьогодні на тренуванні ми пропрацюємо м'язи спини, тобто м'язи хребта для правильної постави. Виконуйте ці вправи і ви побачите, які результати на вас будуть очікувати. Е, також е, хочу нагадати вам, що на е, прев'ю, на кожному відео, так як це перше відео, я трішечки вам розповім інформації, і тоді ми почнемо. На прев'ю на кожному відео буде такий світлофор. Якщо ви бачили чи помітили, то перегляньте обов'язково. Зелене світло, жовте і червоне. Зелене світло – це вправи дуже легкі, які зможуть виконувати абсолютно всі. Це буде легкий рівень складності. Жовте світло буде середній рівень складності і, відповідно, червоне – це буде найважчий червоний рівень складності. Починати ми будемо з легких вправ і будемо доводити поступово до складніших. Тобто я буду показувати як початкового рівня вправи, так і складного рівня вправи. Ви собі будете переглядати ці відео, які вам більше, найбільш підходять, такі ви і будете робити. Е, далі, якщо вам імпонує те, що я для вас роблю, от я зараз прибіг з роботи, увімкнувся і зараз знову біжу на роботу. Я буду дуже вам вдячний, якщо ви зможете підтримувати мої ось такі прямі увімкнення. Я створив банку онлайн-тренування, яка так і називається. Якщо ви, е, вам імпонує моя праця і вам сподобаються мої комплекси вправ, то ви можете підтримувати мене на цю банку. Посилання на банку я залишу внизу в описі під цим відео. Добре, друзі, будемо починати. Хто не встиг на цю трансляцію, зможе обов'язково потім переглянути ці вправи в записі. І будемо починати наш сьогоднішній комплекс вправ. Так, встаємо. Руки тримаємо на поясі. Руки тримаємо на поясі. І опускаємо голову в різні сторони. Опускаємо в ліву сторону, а потім вправу. Робимо один, видих, вдих. Видих, вдих. Два, три, Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки в сторони і повертаємо голову в протилежну сторону, повертаючи долоню в сторону. Робимо видих і вдих. Робимо видих, повертаємо голову вдих. Підборіддя тримаємо вгорі. Робимо видих і вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Поставили руки на пояс і зводимо лопатки до середини. Робимо видих і відводимо лопатки назад, робимо вдих. Вперед скручуємося, даємо плечі вперед, лопатки зводимо вперед, робимо видих і повертаємось назад, лопатки зводимо назад, прогинаємося в поперековому відділі хребта, вдих. Тоді знову видих і вдих. Видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо дві руки вгору і зводимо лопатки назад. Робимо видих, зводимо лопатки і вгору вдих. Робимо видих і вгору вдих. Один, два, три. Лопатки зводимо назад. Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа.
Тримаємо руки перед собою і зводимо лопатки назад. Згинаємо руки в ліктях, грудний відділ даємо, грудний відділ хребта даємо вперед, лопатки зводимо назад. Робимо видих і вперед руки вдих. Робимо видих, лопатки звели і вперед вдих. Видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо руки в ліктях долонями вгору і відводимо руки в сторони. Робимо видих, при цьому стараємося лопатки зводити назад. І в поперековому відділі хребта ми прогинаємося назад. Робимо видих і вперед вдих. Робимо видих і вперед вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки в сторону і робимо кругові оберти руками вперед, а потім назад. При цьому лопатками стараємось також рухати і відводити їх вперед, коли ми крутимо руками вперед, і назад, коли ми відводимо руки назад. Робимо один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Завершили вправу.
Наступна вправа. Тримаємо руки опущеними внизу і робимо ось такі коливальні рухи назад. При цьому, коли ми робимо рухи назад, ми прогинаємося в поперековому відділі хребта, а також грудний відділ хребта виводимо вперед, а лопатки відводимо назад. І робимо ось такі коливальні рухи назад. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Те саме, тільки тримаємо руки вгорі і відводимо також лопатки назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. В попереку прогинаємося, лопатки відводимо назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки на поясі і відводимо почергово кожну руку назад. Відводимо назад, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Відводимо руку назад, робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Видих і вдих. Видих, вдих. Видих. Вдих, видих, вдих. Видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Ноги в колінах трішечки призгинаємо, нахиляємося, прогинаємося в поперековому відділі хребта і тягнемося вперед. Тягнемося вперед. Робимо вдих, тоді тягнемось назад, кулачки стискаємо і до себе видих. Тоді розводимо руки в сторони Вперед тягнемося, робимо вдих. І тягнемо до себе, робимо видих. Грудний відділ хребта вперед, в попереку прогинаємося, лопатки зводимо назад. Це дуже потужна вправа для постави. Знову ж таки робимо вдих і видих. Вдих через ніс і видих через рот. Знову ж таки вдих через ніс і видих через рот. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І видих. Добре. І тепер робимо глибокий вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Добре, друзі. На сьогодні все. На сьогодні наша з вами руханка завершилася. Е, Цього буде достатньо, тому якщо ви будете виконувати навіть ось ці вправи для постави, ви навіть вже після першого тренування відчуєте, наскільки у вас покращилося, е, покращився стан спини. Тому виконуйте ці вправи щодня. Ви собі можете вмикати це відео, воно буде постійно в доступі в вкладці наживо. І виконуйте ці вправи. Якщо ви будете їх виконувати кожного дня, то ви побачите, які результати на вас будуть очікувати. Е, так, друзі, все, будемо прощатися з вами. Е, ці комплекси вправ будуть доступними на постійній основі. Я буду продумувати обов'язково, які групи м'язів ми з вами виконували, які будемо робити. І постараюся по мінімуму інформації і побільше корисних для вас вправ. Також нагадую, що під цим, внизу в описі під цим відео ви знайдете банку, на яку ви можете мене підтримувати на онлайн-тренування, для того, щоб я більше часу міг виділяти на створення для вас крутих комплексів. Бажаю усім вам гарного та мирного та спокійного дня. Здоров'я вам та вашим родинам. Також хочу подякувати нашим воїнам, нашим захисникам, які оберігають нашу рідну землю. Мирного та спокійного дня всім вам, друзі. Друзі, кому буде цікаво,